Всім привіт, народ! Вітаю вас на своєму каналі. Дуже радий вас тут бачити. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб це відео просувалось, щоб канал міг розвиватись, просуватися. Якщо ви не підписані на мене в інших соціальних мережах, то в описі зможете знайти на них посилання. В цьому відео ми з вами розглянемо чек-лист, який ви можете забрати в моєму інстаграмі, написавши старт мені в Директ. А саме в цьому чек-листі я розглядаю те, як можна вже за 7 днів розробити ваш перший веб-сайт. А в цьому відео я хочу більше зосередитися на тому, чому потрібно вивчити те чи інше, що є в цьому чек-листі, адже, як я зазначив в цьому ж чек-листі, я обрав саме ті речі, з чим я стикався протягом того, коли я ще був геть зовсім початківцем. Тож будемо починати. Якщо у вас ще немає чек-листа, переходьте в Instagram, забирайте його і будемо починати. Отже, як створити свій перший сайт вже за 7 днів? А для тих, хто виконує усі завдання, буде дуже крутий бонус, як я тут зазначив. Я особисто перевірю ваш сайт, я допоможу вам виправити якісь помилки, якщо у вас будуть, і підкажу, як можна навіть покращити ваш веб-сайт. Отже, давайте рухатись далі. Що ми навчимося протягом цього чек-листа? Перш за все, я вважаю, що це найважливіше, ви зрозумієте, чи вам подобається програмування, чи IT-сфера для вас. Можливо, вам не подобається програмування, то ви можете себе спробувати в дизайні, можливо, в менеджменті, можливо, в тестуванні і так далі. А якщо вам сподобається розробка веб-сайтів і програмування в цілому, то ви зможете продовжувати свій шлях в цьому. Зокрема, на цьому каналі буде дуже багато відео про те, як я це роблю, я буду ділитися своїм досвідом і буду казати, як розвиватися в цьому напрямку. Другий, як ми бачимо, ми освоїмо базові навички програмування, ми зрозуміємо, як воно працює, тому що багато людей мене питає: Глеб, що ти там пишеш, що ти там клацаєш в тому комп'ютері, як воно щось складається. Так от саме, якщо у вас є такі питання, ви також можете пройти цей чек-лист, просто навіть для загального розвитку, щоб зрозуміти, як воно там все всередині влаштовано. І що я вважаю найкрутіше в цьому чек-листі, це те, що ми створимо наш перший сайт, і ви зможете надалі створювати крутезні сайти, адже вже за 7 днів ви отримаєте усі необхідні навички для того, щоб створювати такі простенькі, базові, але все ж таки веб-сайти. І ще наперед забіжу і скажу вам, що в кінці чек-листа я також покажу, як виставити ваш сайт в інтернет, щоб він був доступний для усіх абсолютно безкоштовно. Отже, я тут зазначаю, що для ефективного проходження цього чек-листа, щоб ефективно вивчити усе необхідно, варто виділяти 1-2 години в день для навчання. Проте, якщо ви не можете стільки часу виділяти, ви можете цей чек-лист розбити з 7 днів на 10 умовно, або ж якщо вам це здається дуже легко і ви проходите ці всі уроки дуже швидко, ви можете його пройти і за 5 днів.
Також я зазначаю, що частина матеріалів буде англійською, адже найбільше корисних матеріалів є саме англійською мовою. Проте я постарався усі відео, які є українською, використати. Проте, якщо я не помиляюсь, в одному дні є матеріали англійською мовою основні. Адже додаткові матеріали я також прикріпляв англійською, хто її знає. Ми розглянемо, які є редактори коду, але саме ми зупинимось на VS Code, адже він є безкоштовним, найзручнішим і переважно більшість програмістів саме його використовує незалежно від їхньої сфери, в якій вони програмують. І в першому дні вам необхідно скачати цей редактор коду, налаштувати його. Ось цю інструкцію ви зможете знайти в цьому відео, створити перший файл index.html і повторити, спробувати написати те, що показується в цьому відео. І я вам скажу, що це вже ваш перший сайт. В другому дні розглянемо основні теги HTML, що це таке, я тут пояснюю, але повторюся, ми, можна так сказати, як такі будівельники, архітектори, і ці теги — це як такі кирпичики, з яких ми будуємо структуру нашого сайту. Тобто ми показуємо, що спочатку йде картинка, потім йде текст, потім йде таблиця, потім йде ще щось, потім йде абзац, потім йдуть якісь посилання і так далі, і так далі. Ось тут ось будуть всі базові та основні теги HTML. Може здаватися, що це дуже тяжко їх вивчити, проте повірте мені, як тому, хто справді щодня розробляє сайти, ці теги дуже легко запам'ятати, і вже буквально за день-два ви будете почувати себе як риба у воді посеред них. Окрім того, що тут ви знайдете конспект, також нижче будуть відео, де все гарно пояснюється, буде коротке відео українською, повністю весь HTML, всі теги, адже це насправді не так складно, це досить легко, це можна освоїти за один день. Є англійське відео про це все, і є для більш просунутих, хто хоче ще більше додаткової інформації, я прикріпляю відео ще одного українського блогера, який пояснить це на більш таких тяжчих прикладах. І ось тут вже й буде ваше перше таке більше завдання. Вам потрібно буде створити першу веб-сторінку. Як це зробити, ми розглядаємо в першому дні, в другому дні ви вже це робите, додаєте заголовок, абзаци, посилання, зображення, різноманітні списки, тобто все, що ви хочете. І для того, щоб пройти весь цей чек-лист, я пропоную вам обрати якусь тему сайту, яку ви будете розвивати протягом усього проходження цього курсу. Наприклад, ви можете створити сайт про ваші хобі, вподобання і так далі. В третьому дні ми вже розглядаємо основи CSS. Що таке CSS? Дуже просто. Коли ви пройдете другий день, ви побачите, що ваша сторінка виглядає, ну, чесно кажучи, не дуже, адже це просто якесь біле полотно, на ньому просто чорний текст, картинки незрозумілих розмірів, тобто вони або дуже великі, або дуже маленькі. Ми їх не можемо зробити кругленькими, гарненькими.
Або ж додати якісь інші шрифти, інші кольори, інший фон. І це все виглядає якось не дуже. Тому саме CSS допомагає нам перетворити усю вже основу, цей скелет, який у нас є, в щось справді красиве. Тому ми будемо з вами розглядати про те, як змінювати шрифти, як змінювати кольори, як змінювати фон, як змінювати розмір певних об'єктів, блоків і так далі. Тут я показую відео англійськими мовами. Два. Перше — це CSS за 20 хвилин, все основне. Хто хоче, можете подивитися відео про увесь CSS, ну майже за годину, але також англійською. Але якщо ви не знаєте англійською, тоді ви можете подивитися ось цей ось відеокурс, але пропускайте там восьмий урок, адже на нього ми виділимо окремий день. І також розглянемо з вами інструменти розробника, які допоможуть нам в майбутньому розробляти адаптивний веб-сайт, щоб він виглядав гарно на будь-яких розмірах екранів, і допоможе нам зручніше працювати зі стилізацією. Це у відео наголошується, тому що я прикріпив, проте я наголошу ще раз, що всі зміни, які ви вносите в інструментах розробника, вони не застосовуються на сайт. Після перезавантаження сторінки вони одразу зникнуть. Тому хто там думав змінити, можливо, рахунок якогось футбольного матчу, чи собі додати більше лайків чи підписників в інстаграмі, так не спрацює. І ваше завдання на сьогодні буде прикрасити ваш сайт, додати туди трохи фарб, погратися зі шрифтами, з кольорами шрифтів, додати якісь тіні, більші відступи і так далі. Вітаю, ми вже майже на середині, і сьогодні ми з вами розглядаємо розташування елементів, адже, як ви бачите, зараз всі наші елементи просто як простиня зверху вниз, але що, ми не можемо їх зробити горизонтально, якось по діагоналі поставити, можливо, ми хочемо, щоб воно накладалось один на один і так далі. Звісно, що можна, HTML і CSS нам дають усі ці можливості, тому ми з вами сьогодні це і розглядаємо. Тому восьмий урок в тому відеокурсі української я і просив вас пропустити це. Ми розглянемо це переважно на прикладі Flexbox, адже він не є складним і є дуже зручним. Тому я вас попрошу прочитати ось ці ось всі статті за цим посиланням про Flexbox. Вони є дуже легкі, проте дуже корисні для вас будуть. І ось ці ось відео про Flexbox вам також будуть в нагоді. А для кращого закріплення ви можете не просто це потім застосувати, що буде в завданні, а по бажанню ви можете пройти також ось цю ось онлайн-гру, де ви у 24 рівнях зрозумієте усі властивості Flexbox і зможете їх дуже гарно вже потім застосовувати в своїй подальшій кар'єрі розробника. А якщо у вас виникнуть якісь труднощі у проходженні цієї онлайн-гри, що абсолютно нормально, то ви можете у цьому відео знайти відповіді на усі ваші запитання. Там пояснюються усі проходження.
І на сьогодні вашим завданням буде додати властивості Flex до вашого сайту, зробити, можливо, якісь елементи горизонтальними, якісь ви можете ззаду наперед поставити, розташувати, і як хочете, можете погратися і робити абсолютно що хочете. День п'ятий, і я б сказав, що це найтяжча тема, адже ми будемо говорити про адаптивну верстку сайту. Тобто ми зробимо так, щоб наш сайт виглядав гарно не лише на ноутбуках, а й також, щоб він гарно дивився на телефонах та мобільних пристроях. Будемо говорити про медіазапити. Саме там ми будемо казати, що якщо ось така ширина екрану, то зроби мені ось це, ось це, ось це, ось таких ось розмірів. І будемо використовувати далі Flexbox. Більше про медіазапити, знову ж таки, можете знайти за цим посиланням. Я дуже рекомендую ці статті до прочитання і усі ці пункти, адже там дуже гарно все розглядається і ви все зрозумієте. Відео про медіазапити. І вашим завданням на сьогодні буде зробити ваш сайт адаптивним, щоб він гарно дивився на телефонах. Отже, ми вже на фінішній прямій, шостий-сьомий день нас чекають, і в шостому дні ми розглянемо Figma. Figma – це найпопулярніша програма сьогодні, яка використовується у веб-розробці, і її використовують для того, щоб робити там дизайни усіх найпрекрасніших сайтів. Тому, якщо ви в подальшому продовжите розробляти сайти, розвиватися в цьому напрямку, то швидше за все, коли ви стикнетеся з дизайнерами, то вони вам будуть віддавати дизайни саме у Figma. Тому нам важливо як розробникам вміти працювати з цією програмою хоча б на базовому рівні. Тому ми і розглянемо основи роботи з Figma, для чого вона потрібна, і завдання на сьогодні будуть досить прості. Вам потрібно завантажити і зареєструватися у Figma. Можете її не завантажити, можете використовувати веб-версію і переглянути гарний міні-курс по роботі з Figma. Далі ми вже створюємо наш перший сайт з нуля. Перед цим ми зробили наш сайт про наші хобі, вподобання або ж на будь-яку іншу тему, яку ви обрали. А сьогодні ми об'єднаємо усі знання, які ми отримали протягом цих попередніх 6 днів, і створимо ще один сайт. Виходить вже два сайти за 7 днів. Тому заходьте у Figma, розробляйте дизайн, який ви хочете, на будь-яку тему, спробуйте щось зробити, можете в інтернеті подивитися, надихнутися сайтами на такі ж самі теми, які ви оберете, можете скачати якісь шаблони для Figma і так далі, і так далі. Тобто дайте вашій уяві просто максимальний контроль і простір. І тоді спробуйте перенести це все в код. І коли ви це все виконаєте, ви можете в цьому відео побачити про те, що таке GitHub. Загалом тут не занурюється, що це таке, але ви зможете побачити, як абсолютно безкоштовно захостити ваш сайт. Тобто, іншими словами, виставити його в інтернет, щоб його могли побачити ваші друзі, рідні і будь-хто.
Отже, на фінал скажу, що дуже радий, що ви могли пройти цей чек-лист, спробувати себе у сфері веб-розробки. Надіюся, що вам сподобалось програмування, сподобалося це відео, сподобався цей чек-лист і взагалі. Якщо ви зрозуміли, що веб-розробка — це те, чим ви хочете надалі займатися, або ж просто програмування вам справді припало до душі, тоді підписуйся на цей канал на Ютубі, на мій Instagram. Там буде ще багато корисного контенту, як і тут на Ютубі. Можеш також підписуватись на мій TikTok, на мій Telegram канал. І якщо ти виконав усі завдання, як я і обіцяв, для тебе буде бонус, ми розберемо твій вебсайт. Тоді просто пиши мені в Telegram, пиши, що я пройшов усі завдання з чек-листа, і ми розглянемо твій сайт. А якщо у тебе залишилися будь-які інші питання, у тебе щось не вийшло, або ти хочеш більше зануритися в якусь тему, або, можливо, навіть ти хочеш продовжити свій шлях веб-розробника і дізнатися, що робити далі, тоді пиши мені в Директ в Інстаграмі консультація, і ми з тобою поговоримо про те, що тобі робити далі, як тобі рухатися, адже це лише старт, і я вірю, що ти можеш досягнути великого у створенні сайтів.